Моє вітання всім, ви на каналі Євро_Авто. Сьогодні в нас двадцять дев'яте січня. Сьогодні в нас зранку була людина з Чернівців для заміни підшипників. Невеличке таке відео зняв. Ось таке сьогодні відео. І якщо в когось є така сама проблема, що є невеличкий рокіт або гул, ну я рекомендую не затягувати з цим. Не обов'язково, якщо там починають ці всі хейтери, що іменно їхати до нас для заміни, але для себе, якщо ви купили автомобіль, замініть, тому що чим більший гул з нашої практики, тим більша виробітка у вас виходить в корпусі, і тоді виникають інші проблеми, а не просто замінити підшипник. Якось так. Невеличке таке відео, я кусочками знімав. З машиною все класно, чоловік у нас в першій годині вже поїхав додому, думаю, що він вже доїхав і до самого дому, бо це вже вечір, монтую відео якось так. І так, ще хочу додати до відео, в нас на сьогоднішній момент актуальних ще є три машинки, дві Hyundai Kona і одна Niro. Niro і Niro в нас е, темно-синій металік, дев'ятнадцятий рік. Потім Hyundai Kona є білого кольору з люком. І ось такого от, ось темно-сірого кольору. Не, не, як це, не ґрунтовка, а нормальний металік, темно-сірий, такий мишка, та як от меганчик, от збоку стоїть. Ось таких три машинки ще актуальні. Якщо когось цікавить покупка таких або інших автомобілів, будь ласка, можете звертатися, номер телефону у шапці профілю. І так, дивіться відео, насолоджуйтесь, можливо, це комусь пригодиться. І якщо хтось шукає, телефонуйте. Дякую всім за увагу. З вас підписка, коментарі, лайки, а з мене наступне відео.